Небанальний день на В Д Н Г, розкажемо про нові локації, не тільки місця, де цікаво і дорослим, і дітям. Якщо ви не знали, то наразі є можливість піднятися на ротонду. Це дах головного павільйону, і щоб піднятися на нього, треба записатися попередньо на екскурсію. Всі можливі варіанти та інформацію залишаємо в описі під відео. Далі музей математики «Кубоїд», вхід чотириста гривень. Тут можна покататися на сноубордах, на велосипедах, спробувати свої сили в проектуванні хмарочосів чи цілого міста, навчитися ефективно розподіляти електроенергію, сконструювати суперскейтборд. Мені, як типовому представнику виду гуманітарій, також було чим зайнятися. Далі новенька локація Шуміленд – це ціле містечко розваг. Тут на території є диволіс. Дітям тут можна все: лазити, стрибати, обіймати фігури. Моїй дитині прям дуже сподобалося щось новеньке. Вхід двісті п'ятдесят гривень. Також на території Шуміленду є динопарк. Тут найбільший динозавр України – двадцять п'ять метрів. Це великий тематичний простір. Динозаври тут виглядають ну дуже реалістично, вони рухаються та ричать. Вартість триста гривень. Також можна взяти комбо на людину: диволіс, динопарк та дзеркальний лабіринт шістсот гривень разом. Також на В Д Н Г проходять часто фестивалі адопції звірят в Україні. Ви можете прийти і взяти собі улюбленця додому. Їх так багато, і вони всі чекають на свою людину. Ще на території одинадцятому павільйоні є притулок, де ви можете на постійній основі приходити і вигулювати, або ж забрати до себе додому. Коли вже нагуляєте апетит або захочеться кави, радимо вам кав'ярню Coffee Lover. Смачні десерти, повноцінні страви, тихо і затишно.